У Музеї історії релігії відкриють підземелля часів князя Лева. Коли упродовж останніх 3 років у музеї біля Домініканського собору розчищали господарські приміщення, музейникам вдалося зробити історичні відкриття. У текстах домініканів написано, що на цьому місці був княжий двір Лева Даниловича.
Виявляється, що і княжі палати стояли на фундаментах кам'яних, і навіть, напевно, перший поверх ось так само був будований з каменю, а горіли другий, третій поверх. І ось зверніть увагу, ось перед вами відкрилися ці колони. Зрозуміло, ні вікон, ні дверей тут не було, тут був вільний простір. І саме ми вважаємо, що це з того часу ті колони до нас дійшли, це залишки княжих палат Лева Даниловича.
Ці пам'ятки відкриють трохи згодом, а от з травня відвідувачі зможуть потрапити у підземелля музею. Довгі коридори зі склепінням на глибині 3 метрів. Вони теж ще від часів князя Лева. За княжих часів тут була в'язниця. На відвідувачів у підземеллях чекатиме костюмована екскурсія. А на відкритті 15 травня у музейному дворику обіцяють ще й лицарські бої.